Торчвуд чотири. Американські хроніки. Ютуб канал «Итоги подведем» представляє Піта Хегсета, Білла Нельсона та Вілла Сміта у мініатюрі «Відмознавство». Коли ота лярва Сьюзі Костелло застрелилась, Піту Хегсету стало трохи не по собі. Якось усе криво вийшло, не по-людськи. Усі торчвудці до неї з відкритим серцем, по-дружньому, а вона такі фінти почала витворяти. Та оцей дуже прикрий випадок створив Піту нову проблему. Потрібно знайти нового співробітника на її місце. Якщо враховувати суперсекретність і специфіку завдань Торчвуду, то проблема стає просто неймовірною. Та виручив його старий знайомий Білл Нельсон, керівник НАСА. Поки ота новопризначена Джанет Петро приймає справи гігантського конгломерату НАСА з бюджетом у двадцять п'ять мільярдів доларів, фактично організацією і досі керує Білл. І саме Білл після багатьох етапів відбору запросив нового кандидата та Піта Хегсета у свій кабінет. Вілл Сміт сподобався Піту. У міру качок, щира посмішка, рівний прямий погляд. Почав Білл Нельсон і, гортаючи особову справу, звернувся до Вілла. То що ж спонукало вас, містере Сміт, претендувати на посаду у Торчвуді? Вілл Сміт. Та тут усе просто. Заходжу я якось на пошту у штаті Массачусетс, а там сидить мій колишній напарник, агент Кей, увесь у плямах сургучу та обв'язує мотузками поштові посилки. І я собі подумав, невже таке чекає і мене? Дуже захотілося зробити щось більше, набагато більше, щось грандіозне. Білл Нельсон задоволено. Добре, добре. А ось тут написано, що ви закінчили з відзнакою Колумбійський університет. Вілл Сміт. Так, звичайно, зараз без фундаментальної освіти досягти вершин кар'єри, бути на піку практично неможливо. Білл Нельсон до Вілла Сміта. Ну добре, повернемося до вашого письмового тесту. Ви повністю закреслили питання номер тринадцять. Звичайно, це дуже погане число. Так нам пояснювали на факультеті нумерології та нумерознавства. Ну ось, наприклад, шість плюс сім у деяких випадках дорівнює чотирнадцять, а у більшості випадків дванадцять.
Усе залежить від обставин, при яких проводяться розрахунки. Прямим доказом є відсутність номерів номер тринадцять у американських готелях. На це звернув увагу ще Макс Планк, який жив ще задовго до висеру маячні отого Ісака Ньютона. Піт Хегсет тихенько до Білла Нельсона. А хіба Ньютон не зачотний пацан? Білл Нельсон панічно мовчав та, трохи прийшовши до тями, тихо спитав. І що не так з Ньютоном? Вілл Сміт впевнено та авторитетно. Та якусь хрень він навазюкав про маси та прискорення, і це ще фігня у порівнянні з отим абсолютним придурком Коперніком, який розвів псевдонауку про сонце в центрі, епілептичні чи апокаліптичні орбіти та круглу землю. Білл Нельсон уже трохи тремтячим голосом. Містере Сміт, а що земля, по-вашому, не кругла? Вілл Сміт здивовано та з нотками образи. А ви точно керівник НАСА? Бо усім же відомо, що земля плоска. Та, подивившись на вирячені очі Піта Хегсета та Білла Нельсона, вже впевнено продовжив. Ви що, оце ж основи астрофізики, які викладали нам стовпи світової астрономії Колумбійського університету. Голос керівника найпотужнішої космічної організації світу став тихим, він просто почав мямлити. А докази? Польоти на місяць, на Марс, експедиції за межі сонячної системи. Вілл Сміт доволі різко. Та все це фуфло. Які докази? Докази чого? Що у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році зняли кіно «Козерог один», де усі оці марсіанські пригоди знімали у павільйоні, щоби усіх надурити, а потім якийсь дятел застрелив головного астронавта у тому павільйоні з рушниці. І Сі Ес Ай вели здоровецьке розслідування. Невже не бачили? Все це робиться для того, щоби викачувати мільярди і мільярди з бюджету Америки. Білл Нельсон і Піт Хегсет з камінними обличчями вислуховували цей монолог. Білл Нельсон, як більш емоційно стійкий, тихо спитав: «А як, по-вашому, побудований Всесвіт?» Вілл Сміт уже повчально. «Добре, поясню. Так от, Земля тримається на чотирьох слонах. Правда, спочатку їх було п'ять, потім один вибухнув, і корисні копалини типу літію, ніобію та іншої хрені, які висипалися з нього після вибуху, впали на територію України. Ото зараз ми повертаємо нашу частину. А оті чотири, що залишились, і зараз стоять на черепасі, яка плаває в океані».
Білл Нельсон. Уточніть, будь ласка, утримують плоску землю? Вілл Сміт уже трохи роздратовано. Ні, блін, у вигляді тетраедру. Та не треба ж прикидатися дурником. Ви ж розумна людина. Як, по-вашому, можна круглу, я повторюю, круглу землю покласти на чотирьох слонів? Половина ж людства посипалася би на бідну черепаху, а інша половина втопилася в океані. Білл Нельсон, який вже потроху прийшов до тями, до нього повернулось логічне мислення. А що з океаном для черепахи? Він де? Вілл Сміт спокійно. Та це ж базова структура Всесвіту. Про це яскраво написав російський академік, вчений і співак, класик фізичного устрою Всесвіту Юрій Лоза. Він навіть співав «Но мой плот». Пробачте, я трохи погано співаю по-руськи. Тобто він на плоту сновигав навколо тієї черепахи. До речі, моя дипломна робота базується на його математичних розрахунках і так і називається «Черепаха як доказ неспроможності руського дарвінізму». Білл Нельсон незворушно. То що з океаном? Вілл Сміт також абсолютно спокійно. Та з океаном все гаразд. Все це пояснюється у курсі відьмацтва та відьмознавства. Білл Нельсон. Відьмознавства? Вілл Сміт. Так, звичайно, у Колумбійському університеті є цілий факультет відьмацтва. Університет доволі фінансово забезпечений і може собі дозволити запрошувати на визначні посади найкращих чаклунів, заклинателів, шаманів, запрошувати читати лекції почесних професорів тібетського буддізму та із руської Туви. Піту Хегсету набридло бути статистом у цій комітрагедії американської освіти на виворіт. Він різко став і до Вілла. Все, беру у штат і тебе відразу у відрядження. Сьогодні, увечері, вилітаєш до Конотопу. Це Україна. У наступній мініатюрі. Кеннеді. Якщо відео вам сподобалося, поставте вподобайки та підпишіться на канал.